Батьківська наука. На Сумщині запровадили новий формат навчання прийомних родин. Сьогодні таких в області створено майже півтори сотні. 14 з них уже пройшли тренувальний табір. Причому за умовні парти дорослі сідали разом із дітьми. Анна Книж продовжить випуск.
Мальовничий берег Псла поблизу села Курган на Лебединщині. Тут зібралось майже півсотні дітей від 2 до 18 років. Вихованці прийомних родин учили спілкуватися, аби стати ближчими не лише між собою, але для названих батька та матері.
Мені сподобалося там гуляти, дискотеку устраивать, купатися. З друзями було хорошо знайомитися, їда вкусна була.
Дорослим така наука теж вигідна. Раніше заради навчань доводилося залишати малечу, часом і на сторонніх. Нині всі поруч – діти, мама й тато.
Діти з нами. Відпочивають з нами, їдять з нами, сплять з нами. Ми з ними майстер-клас робимо, ми купаємося з дітьми, діти з нами. Це навчання, звісно, набагато корисніше, ніж те, що їдеш на 2 дня і сидиш на телефоні.
Організатори ж наметового містечка вбачають іншу користь. Тісне спілкування сімей, які мають схожі проблеми, допоможе швидше знайти оптимальні рішення.
Те специфические проблемы, которые, ну, возникают в наших приемных семьях, что они должны обсуждаться. И вот если это не обсуждается, то человек считает себя, как одна мама сказала: «Я думала, что я совсем никудышняя мама. Оказалось, у меня самые лучшие дети».
І ще одна особливість цьогорічної літньої школи – участь представників Сумського Євромайдану. Діти охоче долучились до акції «Мистецтво проти війни», власноруч виготовляли патріотичні браслети.
Ці стрічки і кошти, які будуть вилучені за ці стрічки, які сплели дітки, ми направимо військовим в АТО.
Они все понимают, и то, что делается в стране, им болит.
Емоції відпочивальників від цьогорічного табору ще й досі не вщухли, а сім'ї вже планують наступні навчально-розважальні вояжі. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.